Вітаю, друзі, на другому уроці румунської мови. Сьогодні ми будемо говорити про вітання, прощання та різні корисні фрази ввічливості. Отже, що ми можемо сказати при зустрічі? Звичайно, цих виразів набагато більше, але я вибрала такі традиційні, класичні, які підходять в будь-якій ситуації. Отже, доброго ранку. Bună dimineața. Bună dimineața. Або можна сказати neața. Neața. Коротка форма. Далі. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Добрий день. Якщо ми вітаємось ввечері, bună seara, bună seara, bună seara. Добрий вечір. Є універсальне слово, яке вживається і вранці, і вдень, і ввечері. Якщо, може, ви забули, як буде ранок або вечір, або там, ну, ви можете просто сказати «bună». Вітаю. Це, знаєте, як в українській мові ми, наприклад, кажемо «добрий день», а нам відповідають «добрий». Ось це теж аналогічне слово. <clears throat> Далі, добраніч, noapte bună, noapte bună. І salut, salut – це і привіт, і бувай. Але єдиний нюанс, що це все ж таки, коли ви з людиною спілкуєтесь на ти. Тобто, якщо ви спілкуєтесь на ви, якщо ви хочете якби, ну, більш такий ввічливий варіант, то тут підійде щось із цих слів. Bună dimineața, bună ziua, bună seara. Ще разочок прочитаю приклади. Bună dimineața, neața, bună ziua, bună seara, bună, noapte bună, salut. Є. Далі. Як попрощатися?
La revedere. La revedere. До побачення. Pa. Pa. Ну, знову ж таки, це pa, це при звертанні на ти. Далі, якщо ви хочете побажати людині гарного дня, ви можете сказати O zi frumoasă, o zi frumoasă. Якщо дослівно перекласти, це виходить день гарний або день прекрасний. Ось ця літера О – це означений артикль в румунській мові. Ми трошки пізніше про це будемо говорити, але так просто для загального такого розуміння. Далі, якщо ви ввечері хочете людині побажати чогось приємного, то можна сказати o seară frumoasă, o seară frumoasă, гарного вечора. Також ми можемо сказати це без літери О, ми можемо її прибрати, і буде те ж саме. Можна сказати zi frumoasă або seară frumoasă. Обидва варіанти правильні, але я все ж таки залишу літеру О. Так, є. Далі. До завтра. Pe mâine. Pe mâine. І до зустрічі незабаром. Pe curând. Pe curând. Слово curând перекладається як скоро. І тому я цей вираз переклала ось так. Якби до скорої зустрічі, до зустрічі скоро, до скорого, так, до зустрічі незабаром. Ще разочок прочитаю ці вирази. La revedere, pa, o zi frumoasă, o seară frumoasă, pe mâine, pe curând. Є. І наступні корисні фрази. Будь ласка, vă rog, vă rog. Дослівно виходить так. Вас прошу. Якщо ми звертаємось до людини на ти, ми скажемо te rog, te rog. Дослівно тебе прошу. Наступна корисна фраза. Повторіть, будь ласка. Repetați, vă rog, repetați, vă rog. Тобто повторіть, вас прошу. Так, далі, як подякувати? Ми можемо сказати mulțumesc, mulțumesc, Давайте я ще додам. Якщо ми хочемо прямо підсилити слово «дякую», ми можемо сказати mulțumesc, ми можемо сказати mulțumesc mult, це означає дуже дякую. Або можемо сказати mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. Тобто mulțumesc – це дякую, а mulțumesc mult і mulțumesc frumos – це означає дуже дякую. Тобто це одне і те ж саме, mulțumesc mult та mulțumesc frumos. Далі також є таке гарне слово мерсі. Мерсі, як у французькій мові. Якщо вам людина дякує, якщо вам хтось каже mulțumesc, ви можете відповісти cu plăcere. Cu plăcere – це означає із задоволенням. Або ми можемо знову ж таки підсилити і сказати cu mare plăcere, cu mare plăcere, якби з великим задоволенням. Mare – це великий. Cu plăcere, cu mare plăcere. Це відповідь на дякую. Далі, якщо людина вам каже mulțumesc, ви можете відповісти ще pentru nimic, нема за що. Pentru nimic. Добре. Є такі два цікавих слова в румунській – poftim та poftiți. Як я тут вказала, це одне і те ж саме, по сенсу вони не відрізняються. Це означає, ну, наприклад, коли ви в магазині розраховуєтесь з продавцем і даєте гроші, то ви можете сказати «poftim», тобто візьміть, прошу, ось, будь ласка, poftim або пофтіть. Або якщо, наприклад, людина хоче пройти і ви її пропускаєте, ви теж можете сказати «poftim», «пофтіть». Ну, якби, будь ласка, прошу, проходьте.
Так, і також слово «poftim», якщо ми зробимо питальну інтонацію, то воно змінить свій сенс. І це вже буде «перепрошую, що?» Перепрошую, що ви сказали? Poftim. Тобто інтонація змінює значення цього слова. Poftim – це ось, будь ласка, прошу, а poftim, питальна інформація, це перепрошую, що? Якщо ви не розчули, не зрозуміли, ви можете використати це слово. Poftim? Що? Так, далі. Як сказати, що ви хочете розрахуватися карткою? Cu cardul, vă rog. Cu cardul, vă rog. Дослівно це з карткою, будь ласка. З карткою. Cu – це з. Як спитати у людини, як справи? Ce mai faci? Ce mai faci? Дослівно, що ще робиш? Що ще робиш? Якщо ми до людини звертаємось на ви, то це буде ce mai faceți? Ce mai faceți? Що ще робите? Так, як ми можемо відповісти на це питання? Ми можемо сказати bine, в мене все добре, bine. Можемо підсилити, сказати foarte bine, foarte bine, дуже добре. Або excelent, excelent. Давайте подивимось на це слово, розіб'ємо його на частинки, щоб було більш зрозуміло, як його читати. Ex, ce, lent. Excelent. Чудово. І також можемо сказати perfect, perfect. Чудово, ідеально. Ось такі гарні відповіді ми можемо дати. Далі також ми можемо відповісти на питання, як справи, так собі. Așa și așa. Așa și așa. Așa și așa. Așa – це перекладається так, а și – це і, так. Тобто так і так. Таке собі. Наступна фраза. Ласкаво просимо. Bine ați venit. Bine ați venit. Дослівно це перекладається. Добре, що ви приїхали.
Як ми можемо відповісти на таке звертання? Є класична відповідь, традиційна: Bine v-am găsit. Bine v-am găsit. Ну, це означає дякую, я теж дуже радий, мені теж приємно. А дослівний переклад: добре, що я вас знайшов. Якщо ми з людиною на ти, то це буде звучати так. Bine ai venit. Bine ai venit. Добре, що ти приїхав. Відповідь: Bine te-am găsit. Bine te-am găsit. Я теж радий, дякую. Дослівно, добре, що я тебе знайшов. Так, є. Далі, як вибачитись румунською мовою? Ми можемо сказати, наприклад, «Mă scuzați, vă rog». Mă scuzați, vă rog. Дослівно, мене вибачте, вас прошу. Або ми можемо сказати «пардон», «пардон». Наступне речення. Якщо до вас людина звернулася і вибачається, може там хтось вас якось там штовхнув, або ну, будь-що, і людина каже «mă scuzați» або «пардон», як ми можемо відповісти? Наприклад, «Totul e bine», тобто все добре, «Totul e bine». Або ми можемо сказати «Nu-i nimic», «Nu-i nimic», нічого, «nu-i nimic». Далі ми можемо сказати ще таку фразу «Ce bine», як добре, «ce bine». Або ми прийшли в якесь гарне місце, там, збираємось пофоткатись і кажемо, як гарно, ce frumos, ce frumos. Наступне. Смачного. Румунською це poftă bună, poftă bună. Далі. Drum bun, drum bun. Гарної подорожі. Drum – це подорож, дорога.
Наступні корисні такі вирази: не знаю, не розумію, не хочу. Не знаю – nu știu, nu știu, не розумію – nu înțeleg, nu înțeleg, не хочу – nu vreau, nu vreau. Щоб це звучало більш ввічливо, ми можемо додати ще слово mulțumesc, наприклад, і сказати: дякую, не хочу, mulțumesc, nu vreau. Або вибачте, не знаю, mă scuzați, nu știu, наприклад. Далі, як спитати людину про ім'я? Є різні способи. Я в цьому уроці вибрала деякі з них. <clears throat> Cum vă cheamă? Cum vă cheamă? Дослівно, як вас звуть? Ну, в сенсі, як вас звуть люди. Як тебе звуть? Cum te cheamă? Cum te cheamă? Тобто, як тебе звуть люди? Що ми можемо відповісти? Ми можемо відповісти mă cheamă і вставити своє ім'я. Тобто, мене звуть так-то, так-то. Mă numesc так і так. Дослівно це себе називаю. Я себе називаю. Наприклад, я про себе можу сказати, мене звуть Ольга. Значить, це може бути mă cheamă Ольга, тобто мене звуть Ольга, або я можу сказати mă numesc Ольга. Mă numesc Ольга. Тобто я себе називаю Ольга. Дослівно. Також можна сказати моє ім'я. Numele meu este, numele meu este, і вставляєте своє ім'я. Або четвертий спосіб. Eu sunt, eu sunt. Дослівно це я є, я Ольга, eu sunt Ольга. <clears throat> Ще разочок, як відповісти на питання, як тебе звуть? Mă cheamă Ольга, mă numesc Ольга, numele meu este Olga та eu sunt Olga. Якщо людина представляє себе, каже, як її звуть, ви можете відповісти: мені приємно, приємно познайомитись. Îmi pare bine. Îmi pare bine. І мені приємно. Și mie. Și mie. Тобто дві людини знайомляться, одна каже: Îmi pare bine, мені дуже приємно, мені приємно. А інша людина відповідає: Și mie, і мені приємно. І останні три слова – це звертання. Як ми можемо звернутися до жінки? Doamna. Doamna – це якби пані. Doamna. Якщо ми звертаємось до дівчини, ми можемо сказати domnișoara. Domnișoara. І звертання до чоловіка. Domnule, domnule. Якби пане. Ну, якщо ви, наприклад, десь хочете звернутися до людини, щось спитати, щось сказати, може, ну, в будь-якій ситуації, то ви можете привернути свою увагу саме ось таким звертанням. Doamna, domnule. Так, добре, на сьогодні це начебто все, що я хотіла розглянути. Зараз я ще раз прочитаю всі вирази без зупинки. Поїхали. Bună dimineața, neața, bună ziua, bună seara, bună, noapte bună, salut, la revedere, pa, o zi frumoasă, o seară frumoasă, pe mâine, pe curând. Vă rog, te rog, repetați Rog. Mulțumesc, mulțumesc mult, mulțumesc frumos. Mersi, cu plăcere, cu mare plăcere, pentru nimic, poftim, poftiți, poftim, cu cardul vă rog. Ce mai faci? Ce mai faceți? Bine, foarte bine, excelent, perfect. Așa și așa. Bine ați venit. Bine v-am găsit. Bine ai venit. Bine te-am găsit. Mă scuzați, vă rog. Pardon. Totul e bine. Nu-i nimic. Ce bine! Ce frumos! Poftă bună! Drum bun! Nu știu. Nu înțeleg. Nu vreau. Cum vă cheamă? Cum te cheamă? Mă cheamă, mă numesc, numele meu este, eu sunt, îmi pare bine, și mie, doamna, domnișoara, domnule. Є. Дуже добре. Маленьке домашнє завдання. Вам треба буде, перше, сказати своє ім'я декількома способами і уявити наступну ситуацію. До вас звернулися на вулиці, але ви не розумієте, що людина каже. Що можна сказати в такій ситуації? Тобто, як можна вийти з положення? От вам щось кажуть, а ви не розумієте. І ви якби людині хочете показати, сказати, що ви не розумієте, що вона каже. Як можна викрутитись? Будь ласка, придумайте, використовуючи ці вирази, що б ви сказали в такому випадку. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. La revedere!